Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, на нашому ріпаку ріпак на тридцять п'ять. Геморойно сіяти, да, є така історія. І бачите, де проход цього колеса не так вже класно видно, як поруч рядки. Ну, там, де колесо, зрозуміло, що колесо. Тим паче опади були, обіцяли, тепер щось прекратили. Ну, для ріпака саме головне сходи і перезимілю, я вам скажу, як правило. Ну, в цьому році ще додатково ще мороз був у квітні місяці, да, в кінці. Але вже рядки видно, видно, видно. Це площа по гороху, по гороху. Ніколи не сіяв, і, чесно, мій перший досвід. Переключив на передню камеру, бо дуже щось сонце ще не зайшло високо в зеніті. Дивіться, що по ріпаку можна сказати. По ріпаку можна сказати, що в принципі рядки є, густота є, все добре. Але літає дуже багато пильщика, контролюйте пильщика, бо діла не буде. Е, особливо під вечір, да, поки сонце ще не зайшло, його гарно видно, літає. І щипає, і кусає, бо зараз почнуться все кусання. Ми буквально завтра будемо вже, це сьогодні у нас чотирнадцяте-п'ятнадцяте числа, будемо вже проводити першу інсектицидну обробку, бо вже пішло гризня, пильщика дуже багато і приходиться, як бачите, і приходиться, ну так видно, приходиться обробляти. Так що така історія по ріпаку. Сходи на цьому полі вже отримали. Не всі, але я думаю, відсотків вісімдесят, вісімдесят, ой, так, вісімдесят, дев'яносто відсотків вже отримали сходи, я думаю, так. Якщо характеризувати це поле, бачите, на тридцять п'ять. Звісно, плюс-мінус тридцять п'ять, тому що у нас же тут включали, виключали ту сигналізацію, мається на увазі, то така собі історія. По ріпаку сходи є. А як сходи будуть, то, дай Боже, все, решта при... буде. Так що готуйтесь, що у вас був інсектицид, бо діла не буде. Принаймні, та ось літає. Вже і капустяна міль літає, а ось і хотів показати вам пильщика, да капустяну міль, ну ж вітер такий сильний, що, бачите, горох. Такий сильний, що десь вони поховалися трошки. Але вже ну, плануємо обробляти інсектицидом, бо не обісиматрі. Так що тримайтесь, успіхів вам.